Взагалі, числа – це настільки круто. Ми можемо зображати їх також графічно. Припускаю, ви це чудово знаєте. От, наприклад, маємо якесь число. Ну, скажіть щось. Ну, один. От я хочу одиницю, наприклад, взяти. Маємо одиницю. І ми можемо її зобразити графічно. Ми будуємо таку от координатну пряму, проставляємо тут початок координат, тобто нуль, і можемо ще додати декілька значень. Мінус один, мінус два, один і два. І якщо ми хочемо зобразити оцю от одиничку, то ми дивимося на її значення. Одиниця. Це значить, що з початку координат ми робимо один крок праворуч, плюс один. І наша точка зі значенням один буде лежати саме тут. І взагалі дуже і дуже зручно, якщо так подумати. Але от до вас підходять на вулиці і кажуть, а зобразіть тепер не просто якесь число, а пару чисел. Наприклад, точку зі значенням координат три та два. Як ви це зробите на оцій от координатній прямій? Як ви це зробите на оцій от прямій? Ну ніяк насправді, ніяк на числовій прямій не зобразити це. Тому для таких от випадків, коли до вас раптом підходять на вулиці, вам дуже і дуже допоможе координатна площина. Ось вона. І пропоную з нею знайомитись. Тож в неї є початок. Початок, він в нас є в точці з координатами нуль та нуль. І в нас, власне, є горизонтальна вісь. Це вісь іксів, вісь абсцис. Пропоную ще це підписати. Це вісь абсцис. І ви часто зустрінете таке позначення, тому рекомендую запам'ятати. Ну і також ми маємо другу вісь, це вісь ігреків, вертикальна вісь. І саме завдяки ній ми можемо зображати два числа, а не одне на координатній площині. Тому, тому пропоную якось її назвати. Це вісь ігреків, приємно познайомитись, це вертикальна вісь або вісь, вісь ординат, вісь ординат. Супер. Ну і якщо ми маємо отаку от пару чисел і хочемо зобразити її на координатній площині, то що нам ще треба знати, так це те, що перше число в цій парі завжди відповідає за х-координату. Це х-координата. А друге число, друге, завжди, просто завжди відповідає за y-координату. Це в нас y-координата, y-значення, y-координата. Супер. І якщо ми знаємо, що х-координата дорівнює саме трьом, то це значить, що ми впевнені, що за х, за віссю іксів, наша точка лежатиме, наша пара чисел лежатиме, ну от десь на оцій от пунктирній лінії. Ми можемо сказати, що вона лежатиме десь тут, можливо, може тут, може взагалі тут. Ну, ми не впевнені, бо ми поки ще не знаємо, яке значення y. І так само, якщо ми дивимося на y. Y значення, y-координата дорівнює двом. Ось двічка. Тобто ми впевнені, що за y ми маємо значення два. Тому малюємо таку саму пунктирну лінію. Ось вона.
І ми не знаємо, який поки що х. Він може бути тут, тут, тут. І він задає цю точку конкретно. А поки в нас пунктир. І, власне, на перетині цих двох пунктирів в нас народжується ця пара чисел. Ця точка з х-координатою три і y-координатою два. Ось ця точка. І можемо ще її підписати. три і два. Супер. І пропоную ще трошечки попрактикуватися, взяти ще одну пару чисел, один і три, наприклад, і зобразити її як точку, цю пару чисел. Власне, ми маємо одиницю. Одиницю. Що це значить? Якщо ми маємо одиницю, то за іксом у нас буде отут пунктир. Але можемо не малювати цей пунктир, можемо не малювати його, а просто, просто ніби зробити один крок, один крок праворуч. От, ми робимо один крок праворуч. І потім ми дивимося на y-координату. Y-координата дорівнює трьом. Це значить, що ми ще робимо три кроки догори. Три кроки за віссю y догори. один, два, три. І виходить, що наша точка лежатиме тут і матиме значення за х одиниця і за y трійка. Ну і тепер можемо зробити обернене завдання. Обернене завдання. Ми маємо точку на координатній площині, ось вона. І наша з вами задача – це знайти її координати. Тож, як ми в неї взагалі можемо потрапити? Спочатку, спочатку ми дивимося на вісь іксів, на вісь абсцис. Як ми потрапляємо в цю точку за віссю іксів? Ну, ми робимо один крок ліворуч і потім ще один крок ліворуч. Тобто робимо два кроки вліво. Отже, за іксом, за іксом ця точка матиме значення мінус два. Що ж в нас за y? Ну, за y, за віссю y, за віссю ординат ми робимо один крок догори. Стрибок догори. Стрибок догори – це значить, що y значення, y-координата дорівнюватиме одиниці. Отже, як ви бачите, оця точка, ця точка матиме координати за х мінус два, за y одиниця. І пропоную ще трошечки підсумувати. Тож, якщо ми маємо пару чисел, пару чисел, то ми можемо зобразити цю пару, власне, на координатній площині, де в нас є початок координат зі значеннями за х та за y нуль, в нас є вісь y, вісь ординат горизонтальна, де в нас є вісь y, вісь ординат, вертикальна вісь, в нас є вісь іксів, вісь абсцис, тобто горизонтальна вісь. І якщо ми маємо якесь додатнє значення за х, наприклад, трійку, то ми робимо три кроки праворуч. Три кроки праворуч. Якщо ми маємо якесь від'ємне значення х, наприклад, мінус три, то ми вже робимо три кроки ліворуч. Що ж з y значенням? Якщо в нас додатнє значення y дорівнює два, то ми робимо два кроки догори. Якщо ж у нас від'ємне значення, мінус два за y, то ми робимо, власне, два кроки вниз. Тобто вниз, догори, вліво, вправо, в залежності від знаку та того, чи це х-координата, чи y-координата.